Тим часом танки з тернопільського парку Слави рушать на передову. Ці дві бронемашини ще кілька років тому були на балансі військових. Та після ліквідації місцевої артилерійної бригади техніку встановили у тутешньому парку. Тернопільська дітвора навіть розмалювала БТРи квітами і візерунками. Попри несправні механізми, відсутність двигунів, техніку вирішили доукомплектувати і віддати добровольчому батальйону. Бійці відновлять панцерники власним коштом.
Рішенням виконавчого комітету прийнято передати БТР та БРДМ на потреби цього батальйону. В принципі, вони в придатному для експлуатації. Звісно, там треба якби докупити деякі запчастини.
Тернополяни схвалюють таке рішення, та водночас людям не втямки, чому добровольці змушені ремонтувати музейні експонати, тоді як на складах стоїть нова броня.
Якщо є потреба, то може й треба, якщо їх можна використати взагалі. Ну, але ж в новинах передають, що на складах вже є танки взагалі, в гарнізонах. Невже нас зброї нема, щоб з майданчиків дитячих забирати?